Привіт, мужики. Нарешті купив Макіту. Мечтав про її всю жизнь. Ціна, в принципі, як була півтори штуки доларів, так і осталася. Ну, по зарашньому курсу в Україні просто ужас. дванадцять тисяч гривень. Це ще взяв по непоганій ціні. Он індикатор включення в мережу. Шкала підйому, лінійка. Пуск. Виключить. Ну, всі параметри я розказувати тут нема смислу. Відео про Макіту дуже багато. Отак зніму. MAKITA двадцять дванадцять N B. вісім з половиною тисяч оборотів. В джеті у мене було дев'ять тисяч. тринадцятий рік. Моторчик слабенький, тисяча шістсот п'ятдесят ватт, в джеті один і вісім кіловата. Ширина вужча триста чотири міліметра. Ну, але що мені понравилося, що робить тихіше. Немає роликів з краю. Нема роликів зверху, як в джеті. <laughs> Ну, джетів то в мене вже було штук п'ять, Макіти ще не було. Е, місяць назад я купив нового джета, але назбирав уже гроші на Макіту. Джета продав знайомому і купив Макітку. Тут коробочка для інструменту, там магнітні держателі, тримачі, ножі настроювати, виставляти, ключик, шестигранник. Тут знизу ще була така, під цю металічну пластинку, там ще така була приварена металічна пластинка, стружколоматель. Але воно як липка заготовка смолиста, то тирса прилипає і забивається. Я її зразу одломав, оставив тільки цю пластинку. Якщо її знять, цю пластинку, то вал штопориться, вже не включиш. Столики такі надійні є. Зразу купив, зразу купив оригінальні ножі. На ножах пишеться, кстати, триста шість міліметрів. Оригінальні ножі. Японія.
Ціна їх віддали за тисячу гривень. Це приблизно зараз. Ох, зараз приблизно сімдесят доларів. Десь так, плюс-мінус. Може шістдесят, може вісімдесят. Я не буду точно считати. Ну, от така Макіта, ще включу. А, дуже, <clears throat> дуже все чітко піднімається, опускається. Тільки що ж ця, як його правильно, стрілка не виставлена трошки, треба її виставити, бреше на, мілі... на півтора міліметра. Шестерні знизу на оцих різьбах, там знизу шестерні стоять, щоб піднімалося з двох сторін рівномірно. То вони алюмінієві є. Алюміній, мабуть, і закриті є пластмасовими колпачками. В принципі, навіть покажу. А в джеті пластмасові є, плюс вони нічим не закриті є. Там постійно попадає тирса, і вони ламаються. Ну, запуск. Вібрації взагалі нема ніякої. Набагато тихіше працює. Струже ідеально. Якщо подивитися, то заготовки блистять. Просто як пластмаса. Ну, відчувається, якість відчувається. Ну що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буде далі багато цікавого. Токарного станка скоро почну варити. Вже заготовки, вже матеріал на його почти скупив. Ну, все, до побачення.